Максим, дай сюди. Дай сюди, я прочту, що там. Дай гороскоп. А що там про мене? А? Впізнали себе? Усім привіт! Сьогодні хочу підняти дуже актуальну тему, як у наше життя приходять прокляття, проблеми та як їх зупинити. Як часто ми з вами можемо зараз звертатися до різних чаклунів, бабок, ворожеєк, гадателей, там якісь гороскопи, онлайн таро і таке інше. В Біблії сказано, що за це все приходять прокляття у наше з вами життя. Так от, що цікаво, що чомусь ми вважаємо, що ну, це норма. Ну, там, погадати, почитати гороскоп, та нормально. Так от, чомусь зараз це нормально, коли це онлайн. А от коли я кажу, що вихід з цього всього – це покаяння, це прийти до церкви, і так як зараз війна, то церква, вона збирається онлайн, що дуже зручно, коли дуже багато людей, вони повиїжджали, вони спасали себе, дітей, вони знаходяться за кордоном, не тут, ну, не в місті. І що? Що-що? Служіння онлайн? Це що таке? О, а от до бабок, до ворожейок онлайн, оце нормально, оце, будь ласочка. Ну так вдумайтесь, включайте мозок і думайте, куди ви тратите свій час, своє життя, чого в ваше життя приходять прокляття і проблеми. І так багато усього, куди ще це? Тому я бажаю, щоб саме цього року ваше життя, воно змінилося, і всі ці прокляття, вони зупинилися. Тому якщо ви потребуєте у духовній підтримки, молитви, пишіть мені, і я з радістю відповім вам. Божих вам благословень!